Сьогодні у нас розчетний день працівникам, що в підвалі у нас роблять. Трошки пішов розраховувати. Є. Є? Іду ще на нову пошту, ще маю відправити дещо. Одну посилочку. Слухайте, їхала і забула. І пообіцяла, що сьогодні відправлю. Мушу йти. Іду зараз. Тут коло мене недалеко є. То йду пішки. Що це таке? Крутиться тут. Пройдуся трошки і йду збиратися в дорогу. Бо зараз на... Добрий вечір, сімейство школа.
Добре.
Як у вас діла?
Вкусно.
А?
Смачно.
Смачно. Ти вже захрип, лікуйся сьогодні.
Добре.
Піцу замовили. Тату, ти що?
Я теж з'їм шматочок.
Ну давай, бо треба їхати. А, тата про
Сідайте, сину.